Та й сказала я вам вчора пока-пока уже, і продовжили ми далі. Я розбиратися зі своїми оцими скотчами на вікнах, господі Боже, скільки я їх там наліпила. Я не уявляю, що я у Ванятковій кімнаті буду як одліплювати. Ну це була жесть. Е, Сережка плінтусашці устанавливає. Поки там на фоні мама <laughs> щось робить. Відео просто тільки вийшло, то хлопці включили. Так, то в нас уже ось його плінтусан вимальовується. Оце вони просто поприложував. Блін, заткніть ту маму, раді Бога, хтось. Так.
Трендить і трендить, я надоело вже.
Да. Так, все, слава Богу, заткнули. Так, дивіться, як воно виходить прикольно. Е? Прикольно. Ну, ну, не знаю, мені прикольно. <laughs> Все, хорошо. А я вже доходжу до якоїсь, блін, з- кульмінації з цим своїм вікном. Це мій, це мій попіт. Це що це?
Так, мама, я починаю.
Так. Коротше, у мене ще секунду. Коротше, у мене ще остався ось, а, ось його, оцей, оцей ось ще скотч. І все. І все, Боже. Я не знаю, мені здається, що то вічність. Два дня возиться із вікном. Це вже просто воно розвеськане, вже воно все оддерте. Всі вікна повністю пооддерті. Оце ще останній шматочок цього скотчу. Скільки він мені вже нервів вимотав, цей скотч посеред ночі. Ну, нічого, вже сьогодні доробимо. Юморист!
У мене миска пропала.
Поюморив, прибирає. В тебе поминки. Я його муху просто вбила. У Івасика поминки.
Да, хотів би таке, кое-що у тебе з кабінета стирить, але не вийшло.
Та да, заняття вчорашньому ввечері було у нас таке гарне. <laughs> Цілий вечір, я вам кажу, скільки того часу зайняло оце встановлення оце цих плінтусів і вимивання цього вікна, а потім цього підвіконня, боже мій. Я не знаю, ми до вечора просто з цим цим возилися. Здавалося на перший погляд, що все так воно буде швидко, що все, основна робота вже ніби зроблена, поклеєно, пофарбовано, я не знаю, вже все застелено. Но насправді то виявилося, як завжди. Просто, о, знаєте, цей ем, зрительний обман називається. <laughs> Тому що то було дуже складно. Оце все повимивати, все повиносити. Ну, ми навіть і не повиносили. О.
Ще вже вирішила, що хоч трішечки е, уже прикрасити це підвіконня, хоч, хоч типу, щоб своєму окові було приємно. То вже там ялиночки оце все порозкладала, забрала у Івасика свої підсвічники. Коротше, отакий, отакий був вечір. Цілий вечір провозилися, а явної роботи, в принципі, і не видно.
А давай ми домалюємо вікно. А то він якийсь кріповий. А давай щас.
Зараз буде так, я стирила підсвічники. <laughs> Ну, вони в мене принаймні тут будуть горіти. Так, ні, це я просто вже така думаю, поки до того моменту, коли тут буде порядок повний, то типу, щоб хоча б якийсь трохи був новорічний настрій.
О, диви, яка красива.
Боже, все нормально.
Да.
Щасливий? Хорошо.
Хоча б що, яке, хоча б якесь п'ятно є.
Все. Конечно. Ну, в общем, поставили поки оцього, щоб хоча б хоч якось було.
Ялинку ми поставили. Ми ялинку поставили.
Да, ми ялинку поставили, так. Я ж казала дев'яносто два відсотки, що ми її поставимо. <laughs> Поставили. Ні, завтра будемо, звісно, все міняти, але сьогодні хочеться, тому що подивіться, як я вимила це вікно.
дев'яносто три.
Це ж вообще. Це воно, це воно з тої сторони грязне. <laughs> А з цієї сторони, боже, так видраять, ну це вообще капець. Да, Івась Андріку?
Е, да.
Все, коротше, нормально, аж прям наче в зеркалі. Так, що папулька? Папулька поробив уже, воно повністю всі плінтуси. Доробляє там десь в углу. Все, отак воно виходить. Бачите?
А,
Що у нас тут осталося?
Отакий, отакий у нас тут красота.
дивися, як прикрашу, так прикрашу.
О, зараз там Івасик щось прикрашає. Нічого, завтра я ще за дизайню оте вікно. Не так все просто.
Ні,
Так. Коротше, все. Гарно, да. Але ж мої кирпичики, ге? Знаєте, що я тільки забула? Я забула, е, я не то, що забула, там не було оце цієї акрилової, оцеї перламутрової цієї штуки. А в цьому то я забула. І за того зверху воно ще не покрито. Ну, поїду воно спеціально по неї, то тоді вже точно не забуду. Все. Отак воно виходить. Ем. Божечки, що ти тут наприкрашав? Страшний ти чоловік. <laughs> Давай заклеїмо. Йолочку з Аврори, як купляєте йолочку з Аврори, то треба ще, знаєте, що до неї купляти?
е.
Клей. Ні, клей, <laughs> тому що вона вся не склеюється. Давай зараз заклеїмо, буде гарно. Ого, добрий раночок. Сніжок десь взявся.
Трішки, трішки зима, да? Все, погнали.
А після обіду буде сильна зима.
Давай. Тільки що завезла тебе в школу, а ти вже вдома. <laughs> Так, що у нас? У нас цілий день не було світла. Генератора не запускали, бо масло треба замінити. Це вже буду Івасика зараз вести е, на, на тренування, то це вже куплю масло, тоді зальємо, замінимо, коротше. А я поки що тим часом буду фарбувати оці двері. Єдине, що я їх буду трохи фарбувати не по правилах, тому що взагалі-то треба їх зверху покрити ґрунтовкою перед тим, як фарбувати. Але ґрунтовки в мене нема, тому я зроблю такий е, ход конем. Типа візьму <clears throat> і розведу легенько, прям геть-геть фарбу, і то начебто у мене буде ґрунтовка перший шар. Щоб типа ось я розведу, отако покрию, а вже тоді буду фарбувати. Ну, бо їхати не хочу. Якщо чесно, в мене ще ячмінець вискочив воного, і самочувствие сьогодні таке не дуже гарне. Коротше кажучи, отаке на дворі. Ой, був сніг, тепер на дворі вже дощ.
Краще сніг, чим дощ.
Да, кращий сніг, це однозначно. О, голова болить до сказу. Видно, або погода, або це вже перевтома. Я так, коротше, і не поняла. Ну, суть в тому, що Івасика завезла в школу, блін, і так якось стало, боже, ну наче нічого не хочеться. І просто, просто оце до цього часу ось отакого відпочивала. Там пообідала, там таблетки свої випила, коротше, купу. Ну, в общем, отакий, отакий якийсь сьогодні був е, день. Ну, зараз наче легше, ото що якби яч, яч, ячмінець ось вискочив, то я воно запарила зараз ромашковий чай, щось трохи перекладу, та й,
О, ромашковий чай. Клас.
та й і це, та й всю. То зараз зроблю оце якусь таку процедурку і пофарбую оце ці двері. Бо треба налічники сюди набити. Я сьогодні так планувала і по налічники, по другі поїхати. Але не знаю, зараз буду дивитися по своєму якомусь такому самопочуттю. Бо і по ці хотіла м, по живі ялинкові оці гілочки соснові. Але вже, напевно, завтра підемо. Ну, коротше, зараз подивимося. Так, наклала воно вже бумажечок, прям під двері позасовувала. Взяла ось картонку. Тільки вже взялася, думаю, зараз бистренько його все зроблю. Тут папа приходить. Зробив ось його, зварив трубку цю. Треба перевірити, кстати, вставити її сюди. І отаку проволоку, ну, для міцності. І оце я зараз оцю миску Якщо влізе в, в цей в сміттєвий, м, в сміттєвий пакет, то зараз просто сміттєвий пакет на неї надіну. А якщо ні, то просто поліетиленом якимсь замотаю і все. І замішуємо гіпс і заливаємо. Ще один надіваю, щоб, типу, безпечніше воно якось було. У мене ця миска <laughs> взагалі-то. Це така, ну, всі випадки життя. Ну, я з самого початку, коли вирішила оце зробити таку підставку для ялинки, то я з самого початку вирішила виливати саме в цю миску. Але ж вона в мене така домашня, <laughs> я в ній і прання виношу, і що я в ній тільки не роблю, а тут почала <laughs> цей робити гіпсом заливати. То, звичайно, що гарно так впакувала тими м, сміттєвими пакетами, е- скотчем поприв'язувала, щоб воно нікуди не здвинулося. Е, Всередину виміряла такий я середній типу діаметр, але забіжу наперед, не, неправильно виміряла. Не знаю, або я його збила тоді, ну, потім уже побачите. О, з самого початку то було правильно. Потім я так розумію, що як я вже почала, е, типу, розпрямляти е, цю всю суміш, то, напевно, воно в мене трішечки збилося. Ну, на результат воно не повпливало, хіба що на візуальну картинку, то, що мені не, не дуже подобається. Ну, нічого, щось там та буду придумувати. Це вже так наперед забігла. Заливаю порціонно маленькими відеречками. Ай, мої нові ногті. Я надіюся, Юля цього не побачить. Дала мені перчаток заради того, щоб я оце зараз без перчаток все робила. Все, чекаємо. Так, все. Ну, для фарби, звісно, що я перчатки взяла. І зараз розводимо. Ну, це фарба, <coughs> дуже гарні відгуки про неї. Вона навіть для мебелі дуже хороша. Але, на жаль, ну, не поїду я по ту ґрунтовку, то доведеться зараз розвести легенько і, типу, погрунтувати. Або зараз подивлюся, подивлюся, яка укривитість її. І тоді будемо вже думати. Це хто це такий прямо? Сидить там. Рижий. Це нова іграшка на нашому подвоконні, підвіконні.
Да.
У нас появилася своя іграшка. Так, покрила, коротше говоря, погрунтувала, грубо говоря. Хороша фарба, ви знаєте, трішки ось розвела, прям рідке. Отут, то, звісно, зараз не видно, прям геть воно рідко. А тут та сама фарба, тільки трішки за-, загусла, і оце я так повескала зараз, нібито як ґрунтовка. І вона геть прям навіть зараз біла. Так, зараз підемо ще в Аврору, докупляємо бантиків.
Открили на свою голову Аврору, опять я там побувала. Ну, поїхала, понімаєте, мені треба були ще бантики на ялинку. Але набрала, зараз приїду, розпакуюсь. О, зараз заїду ще в наш місцевий магазин. Віддам гроші, бо сусіда відправляли. Сережка ще вчора відправляв по яйця, а гроші йому вже зараз не даємо, бо наш Віталік такий. Йому вже не можна давати гроші. То треба заїхати та розрахуватися. Поки я вчора їздила, отож вони жарили, та яєць не було. То відправили його, коротше. В общем, все, погнали. Так, приїхала. Купила два кілограма масла. Запо- запевнили мене, що воно прекрасне. Цей для радіаторів масло. <laughs> Все по маслу. І пакет Аврори. Коротше, минулого разу ми з Івасиком забули оце таку наклейку, тільки з Дідом Морозом на мотоциклі. І її вже, в общем, і нема на мотоциклі. То взяла хоч і сніговичком. Бантики, це ті, що на ялинку, червоненькі, бо там же ж буде біло-червона, вже, як, як виявляється, ялинка. Це я купила дощики, щоб постаратися відреставрувати свій той віночок. Так, це я купила ще ялинку, бо конфіскувала у Івасика ж ці ж свічечки з підвіконня, то треба щось туди поставити. Ялинку поставимо туди і ялинку. А, дві ялинки буде некрасиво. Ну, коротше, якусь ялинку туди, сюди, в общем, щось поставимо. Так, це дощики я купила чисто для прикраси. Можливо, навіть на Новий рік ми завжди зустрічаємо, ну, на шию щось там ціпляємо. Можливо, для цього, можливо, ні. Теж будемо ще бачити. Це теж для отого віночка. Це ще одного оленя. Більшого. Маленького ще треба взагалі. То це я вже потім на касі подумала, щоб було три оленя наче. І набір оце таких червоних уже. Такі, які в мене, в принципі, і були, тільки вони вже старі потрьопані. Коротше, фарбувати зараз немає часу вже в червоний, то отаке. Ну і саме головне, Івасикові батарейки, які він просить у мене вже тиждень. А я забуваюся. Все. Оце отаке гопу накуплювала, головне масло накупляла цілу купу. Два кілограма. Два кілограма купила. У Водолеєві, коротше, е, привезли сьогодні на цей, на розвес. Каже, каже, тьотя Іра, бери масло, типа, дуже вкусне, солодке масло, типа. Типа, дуже смачне, солодке, типа, бери, попробуй, не пожалієш. Наташа якраз понарізала, виходить. Оце все лежить таке нарізане. Я кажу, типа, цього, е, ну, кажу, давайте, вона каже, вибирай якийсь кусочок, каже, два кілограма.
Ти все забрала.
Оце яке було нарізане, все забрала. Все, тетя Іра каже, каже, диви, тільки-тільки понарізали, краще би, ну, типа, не, не різали. Наташа каже, каже, ну, типа, кра- так хорошо порціонно собі в холодильник морозилку, то да. Я собі порціонно такий пакетик собі закинув в морозилку, все нормально, хорошо. Все.
Декілька порцій.
Ну. Привіт, красунчику. Ну що, як справи?
Хорошо.
Така темнота кругом, ге?
Зато світ кругом є.
Да, зато ви сьогодні світлом, це точно. Ну що, як тренування?
Хорошо. Кстати, ма, ось, о, диви, ось це м'який замок. Це два м'які.
За- Заєчка, я не дуже можу зараз дивитися, <laughs> бо мені треба якось поліцію нормально проїхати. Все, погнали. Не повіриш, я тобі купила батарейки.
Ого.
Представляєш? <laughs> Яке чудо.
О.
Дивіться, ой, блін, дивіться, які гарні стали двері, ге? Моментально. Все. Біленько і гарно. Зараз налічники будемо чіпляти. І фарба, до речі, правда, це таке. Але фарба дуже-дуже швидко е, це, засихає. Так, папуля наш робить воно вже налічники он на ті двері. На фоні он у нас іде канал Квітулі у Юлі. Е, підписуйтесь, дуже цікава. Дівчинка там розказує про квіточки, як там садить, що там робить. Коротше кажучи, інтересний канал. Івасик у нас на ньому підсівший взагалі. Во. Тут уже дивіться.
Булька лежить.
Тут я вже вилила цю штуку, і ви поняли, як я не вимірювала діаметр, щоб було геть посередині. Щось у мене пішло не так, я не знаю. І з тої сторони вимірювала, і з тої вимірювала, блін, і щось я не вгадала. Ну нічого, ладно, уже, уже все рівно я його... Булька. Булька любвіобільна просто. Все рівно я ж його ще буду е, шп... ну, довершувати, я його тако буду зашпакльовувати ще шпаклівкою, але що воно ще мокровате, і за того зараз я його вже і не шпаклюю. Проволока навіть усе виглядає. Це теж в нас не печалька, тому що це все буде в нас так тоді красиво. Я в цьому всьому бачу, взагалі-то ніколи не бачу нічого поганого. Це буде красиво, дивіться. Оце ось все я повирівнюю, отакого позашпакльовую, зроблю отакого, типа сніжочок. А це у нас начебто будуть дручачки стирчать із того сніжочка. Да, Івасик? Да, Булька? <laughs> Так, зараз ось пофарбувати ще треба ось оце цю штуку.
Нічого не понял. Ну, звучить интересно.
Коротше, нормально. Ну, чогось я не знаю, що діаметр змістився. Можливо, як я миску того такого його під, е, начебто, щоб воно це було, ну, рівномірно розлилося. Але ялинка, виходить, в нас зараз поки що стоїть того сього отакецька.
А якщо підійти,
Дивіться, дивіться, яка різниця між тими дверима і тепер цими. При лампочці, звичайно, що то не видно. Взагалі зараз чомусь все так затоніровано, бо генератор. У нас зараз генератор включений, чогось воно якесь таке все жовте, я не знаю. Від світла, напевно, да? Навірно, да.
Та ні.
А чо?
Я не знаю.
Просто такого від, від цього. Ну,
А вона, вона ж цього, от лампочки як посаджені ці ж.
а, ну може, бо щось прям все таке якесь, наче темне. А воно в нас взагалі тут не темно, у нас тут дуже світло.
Треба купити лампочки горячі.
Так, в общем, отакого, все. І зараз, поки папа там щось воно робить, я воно вже повиношу зараз оце, оці всі інструменти, препарати, оце все. Коротше, прибирання. Та я знаю, що вже сама е, собі вже набридла тим словом тільки прибирання. <laughs> Кожен день божий кажу прибирання і кожен день божий бардак. Ну, ремонт, що тут скажеш? Е, я вам скажу, що постійно ось кожен же ж день ти його то п- п- перетягуєш, переносиш, прибираєш, а коли воно ремонт, то воно ремонт. Нічого не зробиш, нічого не скажеш. Уже надіюся, що ми вже доходимо до завершення, то вже я це слово не буду так часто вживати. А папа все работає, якісь угли там вирізає. Так, а я зараз ось його вже по... Ну, ви поняли, що я вже порозвішувала оцього. Зараз ось тут наводжу отакий, типа затишок новорічний. І зараз ось оце я хотіла і справити, але, на жаль, не було такого дощику. То ми зараз зробимо, ми зараз з різними такими зробимо.
карамелька теж з тобою.
І з білим отим красивим зробимо.
Ма, і з карамелькою.
Коротше, зараз зробимо собі нового такого віночка, ге? Да, і карамелька новогодня. Цьому віночкові, щоб не збрехати, то, напевно, років десять. Уже років три-п'ять, ще, напевно, до війни, він вже в мене тут е, ніде не знаходився і не висів. По-моєму, це ще Івасик був маленький, то е, там повідривав від нього ті сніжинки, ну, як дитина, знаєте, по, все повідривав. І так він у нас лежав собі в ящичку, просто там, де з іграшками, ніде не був задіяний. Е, в цьому році, коли ми іграшки оце дістали, і знову ж я на нього натрапила, думаю, блін, ну і навіщо купляти новий, якщо можна реанімувати і старий. О богі, шаленій бджілці цей.
Якій бджілці?
Ой, білці, <laughs> шалені, це мене називають шалена бджілка, а ну да.
Коли шалена бджілка зробила шалену білку, <laughs> ну, то шалена бджілка зробила шалену, шалену білку.
Та білка. Ти шалена мама.
А всі, всі ці ось о Морозу Івану. Дуже добре. Це що це за несправедливість дикая?
Ось моросила.
Шалена бджілка возилася з той білкою, поки Мороз цей другий, і, да, Сергійович, щось там ета, зато йому подяку, а, а шаленій бджілки ні.
Іванович.
Ну, ладно. Так, дивіться, що я роблю. Я вже майже доредизайнила свій старий віночок. Ось ось ще шишечки, якби якісь знайти. О, ось одненька в мене є. Це Івасик сьогодні приніс, звідкись гілочка вона пішла, оце це. О.
А, та я, я просто ко- коли йшов, то там так багато гілочок було, то я подумав, що ж мені не взяти. Безплатно.
А, а завтра ми ще підемо по гілочки, звісно.
Це, це гілки?
Да, завтра підемо, бо будемо прикрашати. Ну, типу, зелені гілочки по-любому треба. В общем, зараз поки що роблю таке, зараз побачу, якщо щось ще знайду інтересні якісь бусинки, ще бусинок понаклею сюди. Коротше кажучи, в общем, будете вже бачити завтра. В общем, як судячи по останнім моментам, мама виявилася знову тринло. Потому що що? Потому що знову нічого не дороблено, але вже близько. Що, знову треба пообіцяти, що завтра вже точно буде красота, чи ні? Я не знаю, скільки зараз годин взагалі?
Взагалі триста п'ятдесят дев'ять ночі.
двадцять п'ять хвилин восьмого.
А, добре, тоді ще не прощаємося. <laughs> Ще є півгодинки в запасіку. <laughs> Якщо за півгодинки щось зміниться, то тоді ви будете бачити. Якщо не зміниться, не будете бачити, то вже будете бачити завтра. Просто, якщо чесно, не хочу, я в мене і так відео виходить зараз дуже пізно, що мені не дуже подобається, тому що воно все практично live время, <laughs> реальний час практично. Все, що останнім часом виходить, то це реальний час. Хочу перевести трохи на один день здвига, але поки що не, ну, забагато всяких таких подій. Коротше, ще поки умудряюся кожен день відео скидати. Значить, то, в принципі, тому воно виходить, естественно, що пізніше. Хоча мені не подобається, коли пізно виходить. Ну, воно для всіх незручно. Так що, можливо, можливо, вже й скажемо до побачення. Все-таки трошки щось там побачили, щось там показали, щось там все.
Традиційно.
І ми ще будемо працювати. Добре, що тільки що світло включили, то я зараз швидко штори піду стирати. Штори зараз будемо чіпляти. Коротше, все. Тоді традиційно дякую, що ви з нами. Традиційно пока-пока і слава Україні!
Героям слава!
І все традиційно.